Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в робочому зошиті. Прочитайте числа і виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть подані числа в зошиті до кінця рядка. Кожне число збільш на 2. Отриманий результат запиши на новому рядочку. А у тебе так? На попередньому уроці ми навчилися лічити десятками. Десятки ви лічили так само, як і прості одиниці. Давайте з вами порахуємо десятками олівці. Один десяток, два десятки, три десятки. Усний рахунок. Порахуй подані предмети десятками. Виконай це завдання самостійно. Порівнюємо, додаємо і віднімаємо десятки – це тема сьогоднішнього уроку. Давайте виконаємо практичну роботу. Для виконання практичної роботи я приготувала роздавальний матеріал. Ви бачите низку намистин і одну намистинку. Давайте з'ясуємо, скільки намистин у низці. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Я з вами згодна. 10 намистин у низці. Ми можемо сказати, це 10 одиниць. На попередньому уроці ми з вами з'ясували, що 10 одиниць це і є один десяток. А одна намистинка – це і є одна одиниця. Зверніть увагу, зверху у нас один десяток, а що знизу? Одна одиниця. Чи можна говорити, що одна одиниця, один десяток – це те саме, це однакові величини? Дійсно ні. Адже ми розуміємо, що один десяток буде більше, ніж одна одиниця, адже один десяток – це 10 одиниць. Тому можемо записати з вами вираз, що 10 одиниць більше, ніж одна одиниця. Тобто 10 більше одного. Це ми добре з вами знаємо. Ми також з вами з'ясували, що 10 одиниць – це один десяток. Значить, один десяток буде більше, ніж одна одиниця.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 2. З'ясуй, скільки окремих намистинок одиниць зліва і справа. Зверніть увагу, зліва у нас дві одиниці, дві намистинки, а справа 4. 2 і 4. Ці числа ми можемо з вами порівняти. 2 менше 4, це ми дуже добре знаємо. А тепер давайте звернемо увагу на низку намистин. Це у нас тут низка. Одна низка – це є один десяток. Зліва у нас дві низки, значить два десятка, а справа 4 десятки. Два десятки менше, ніж 4 десятки. І ми можемо з вами зробити висновок, що десятки ми будемо порівнювати так само, як і одиниці. Зверніть увагу, перший вираз допоміг нам порівняти десятки. 9 і 4. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Ми розуміємо, що 9 більше буде 4, а 9 десятків так само буде більше, ніж 4 десятки. Наступне 3 і 6. Ми добре розуміємо, що 3 менше 6. Значить, і 3 десятки так само буде менше, ніж 6 десятків. Робимо висновок, що десятки порівнюють так само, як і одиниці. Продовжуємо працювати. Це завдання номер 2. Наступні вирази ми запишемо в зошит. Нам потрібно спочатку порівняти числа, які знаходяться вгорі. 7 і 5. 7 більше 5. Значить, і 7 десятків буде більше 5 десятків. Наступну групу чисел, зверніть увагу, ми запишемо другий стовпчик. Але звертаємо увагу, що ми будемо відраховувати три клітиночки в бік від другого виразу. Зверніть увагу. І на четвертій клітинці вгорі ми будемо записувати вираз. Ми запишемо спочатку числа 8 і 9. 8 менше 9, це ми добре знаємо. Значить, і 8 десятків так само буде менше 9 десятків. Знову наступну групу виразів ми запишемо третій стовпчик, і для цього від другого виразу ми відступимо три клітиночки, на четвертій клітинці вгору піднімаємось і записуємо числа 10 і 6. 10 більше 6.
Значить, 10 десятків буде більше, ніж 6 десятків. Робимо висновок. Десятки порівнюють так само, як і одиниці. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер 3. Попрацюй з математичними матеріалами. Працюємо, діти, усно, звертаємо увагу на дівчинку, яка виклала намистинки. Ліворуч вона виклала, порахуйте, скільки намистинок. 4, а праворуч 3. Ці намистинки вона об'єднала. Об'єднати значить додати. Нам потрібно знайти, скільки всього намистин. Щоб дати відповідь на це питання, ми застосуємо арифметичну дію додавання. Який вираз на додавання потрібно скласти? Я з вами згодна, нам потрібно 4 додати 3 дорівнює 7. Давайте подивимося наступну ілюстрацію. Дівчинка ліворуч виклала, порахуйте, скільки десятків намистин? 4 десятки. Адже одна така низка намистин – це є один десяток. А праворуч 3 десятки намистин. Зверніть увагу, ці намистини знову об'єднали. Об'єднати значить додати. То ми можемо, щоб дати відповідь на запитання, скільки всього намистин, нам потрібно скласти вираз. 4 десятки додати 3 десятки. А як нам додати десятки? А десятки додаються так само, як і одиниці. Ми щойно з вами додали 4 додати 3. Дорівнює 7. Тут знову ми звертаємо увагу у виразі на числові дані 4 і 3. Тільки одиниці вимірювання – десятки. Значить, ми можемо записати вираз 4 десятки додати 3 десятки дорівнює 7 десятків. Продовжуємо працювати усно, розглядаємо ілюстрацію хлопчика. Зверніть увагу. Ми розуміємо, що є закреслені намистинки, значить, ці намистини вилучали. Щоб дізнатися, скільки залишилося, нам спочатку треба порахувати, скільки всього було намистин у хлопчика. Порахуйте, будь ласка. Я з вами згодна. Було 6 намистин. Скільки намистин вилучили? Вилучили 4. Так, щоб дати відповідь, скільки залишилося намистин, нам потрібно застосувати арифметичну дію віднімання, адже залишилося завжди менше, ніж було. Значить, нам потрібно скласти вираз 6 відняти 4 і дорівнює 2. Давайте розглянемо наступну ілюстрацію. Нам спочатку порахувати треба, скільки всього низок намистин. Правильно, 6 низок намистин, а це і є 6 десятків. Зверніть увагу, скільки вилучили. Вилучили 4 десятки. Щоб знайти, скільки залишилося низок намистин, нам потрібно скласти вираз на віднімання 6 десятків відняти 4 десятки. А як віднімати десятки від десятків? Ми звертаємо увагу на числові дані на 6 і 4. І віднімаємо так само, як і одиниці. Нам потрібно 6 відняти 4. І це дорівнює 2. Тільки одиниці вимірювання – десятки. 6 десятків відняти 4 десятки дорівнює 2 десятки. Робимо висновок, що десятки порівнюють, додають і віднімають так само, як і одиниці. Діти, зверніть увагу, у підручнику, у правому верхньому куті записаний цей висновок. Цим правилом ми будемо з вами користуватися. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 4. Спочатку знайди значення виразу в першому рядку стовпчика, а потім у другому. У чому підказка? Записуємо вираз 4 додати 5. 4 додати 5 дорівнює 9. Наступний вираз 4 десятки додати 5 десятків. На новому рядочку ми з вами записуємо 4 десятки додати 5 десятків дорівнює 9 десятків. Діти, у чому тут підказка? Що додають десятками так само, як і одиниці. Перший вираз ми додавали одиниці. 4 додати 5 дорівнює 9. Десятки додають так само числові дані, тільки записують одиниці вимірювання. Це в нас десятки. Ми рахуємо і додаємо десятки. Наступний вираз 8 відняти 6. І це дорівнює 2, ми дуже добре з вами знаємо. А 8 десятків відняти 6 десятків дорівнює 2 десятки. Тисни відео на паузу і з іншими виразами попрацюй самостійно, запиши їх в другий стовпчик.
Підсумок уроку. Що на уроці вам було новим? Як порівнюють числа десятків? А як їх додають і віднімають? Оберіть смайлик, який відповідає вашій роботі на уроці.